Ми однієї сміливості. Ті, хто лишилися вдома, і ті, хто мав лишити свій дім. Ті, хто підіймають тонни допомоги, і ті, хто підіймають економіку країни. Ті, хто зупиняють колони танків, і ті, хто зупиняють кров. Ті, для кого солов'їна рідна, і ті, хто старається її опанувати. Сміливість не поділиш, її не роз'єднати.
Привіт, світе! Я Україна! Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми познайомилися ближче. Я народилася теплого літнього дня, 24 серпня 1991 року. Мені лише 33, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в нашу історію. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну історію, власну мову, власні традиції. У мене є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Тому що я Україна, я витримаю бій, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Нині світ знає, що сміливість – це така країна, її ім'я Україна.
Тепер сміливість має кольори, вона синьо-жовта.
А кожен українець – це амбасадор сміливості.
Разом можемо все! Всі ми однієї сміливості!
Кожен з нас – частина України та обіцянка її майбутнього.
Саме наша єдність вже зробила все те, що інші вважали неможливим. І цей рух не має згаснути. Один за одного, пліч-о-пліч, єдиний принцип, що приведе до перемоги.
Моя Україна свята земля, б'ється, плаче, палає вся, попіл злітає в небо.
Твої воїни світла, твої сини бачать в окопах дитинства сни, пульс віддають за тебе. Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг, я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час. Дух свободи і царя притискаємо вишиванку до грудей, Україна край мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.
Ми сила! Ми майбутнє!
Нескорений народ! Ми мужні! Ми завзяті! Ми варті перемог!
Вас вітає колектив екологічної просвіти Кременецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4
Блискавка!
Ми екосправу знов розпочинаємо!
Екодрузів приєднатися закликаємо!
До еконадання доступ відкриваємо!
Про еко-майбутнє України дбаємо! Ми впевнені у своїх силах!
Агітбригада захисників сміливих! Амбітні, юні, енергійні,
захисники природи активні! Новатори усіх екопропозицій!
Автори нових екопетицій!
Збираємо думки та голоси! Як відбудувати Україну після війни? Новий екорух розпочинаємо!
Ми однієї сміливості його називаємо! Хто з нами і підтримує нас?
Бо справді непростий нині час! Ми команда!
Блискавка! Вступаємо в екобій, щоб підтримати хлопців на передовій.
Наш девіз!
Щоб наша квітуча і щедра земля завжди для людства раєм була.
Сьогодні хочемо нагадати всім:
Земля наш спільний дім!
А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію, вію, сію, вію, конопель Невеличкий, сію, вію, сію, вію, зеленесенький. Ей, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, коновелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький. Ей, заплетися, шума, заплетися, зеленим барвінком, та й застелися. Сію, вію, сію, вію, коновелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, чому ж не молилися? Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Біда! Катастрофа!
В Україні йде війна!
Однією з найганебніших рис людської цивілізації є війна.
Війна завжди руйнує, але її рани не завжди видно одразу. Гримлять вибухи, горять ліси, а в повітрі зловіщений дим, насичений хімічними сполуками.
Природа, яка й так ледве трималась під тягарем людської байдужості, тепер страждає мовчки від нових ударів.
Екологічна криза під час війни – це подвійна загроза.
Це не лише втрата для природи, це втрата для людей, які після війни не зможуть повернутися до своїх домівок.
Бо вода буде отруєна, земля спустошена, повітря непридатне для дихання.
Лісові масиви, які століттями очищали повітря, тепер палають від снарядів.
Ріки, що давали життя, тепер отруєні відходами війни. Пальним, маслом, мішками металу.
Поля, які годували людей, тепер всіяні мінами.
Тварини, які раніше жили в цих місцях, тікають або гинуть.
А птахи, що завжди приносили весну, більше не співають. Їхні крила тепер опалені полум'ям війни.
Війна не щадить нікого, ні людей, ні природи.
Унаслідок підриву дамби Каховської ГЕС 11 367 об'єктів виявилися повністю затопленими, 32 з них з отруйними речовинами.
Росія здійснила чергову терористичну атаку на один із найнебезпечніших об'єктів у Європі – саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС.
Через окупацію Запорізької АЕС відбувається деградація обладнання та загроза ядерної та радіаційної безпеки для світу.
Окуповано 78 заповідників, 10 національних природних парків.
Олешківські піски опинилися в ситуації геоекологічного лиха через бомбардування і мінування території, пожежі лісових масивів, затоплення і підтоплення низинних геокомплексів.
44% площі Асканії Нової опинилися в зоні ризику через потенційні пожежі, бойові дії, проїзд військової техніки.
У заповіднику окупанти влаштували полювання на унікальних тварин, вивозять їх до Росії та Криму.
Україна через російське військове вторгнення опинилася серед лідерів із забруднення території вибухонебезпечними предметами.
38 тисяч тонн викидів потрапило у повітря від горіння російської техніки.
680,6 тисяч тонн нафтопродуктів згоріло, забруднивши повітря небезпечними речовинами.
23,3 тисячі гектарів лісів випалено. Частину з них втрачено назавжди.
Приблизно 200 тисяч квадратних кілометрів території України потребують розмінування.
Війна завдає Чорному морю серйозних екологічних втрат. Вибухи, хімічне забруднення та нові види риб змінюють екосистему.
Прийшов час, коли природа вже не може віддавати, коли вона волає, кричить.
Людино, захисти, врятуй мене від самої себе!
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини.
Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну, Україну.
Здорова земля, здорові ми, повітря чисте, джерела і струмки.
Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здорова планета у твоїх руках. Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу.
Знання і праця – наш найкращий шлях, бо наше майбутнє у наших руках.
Сміливість – це дія! Важливо всім знати, як рідну природу нам врятувати. Ми сміливі!
Наша екологічна агітбригада
Блискавка!
активно працює у напрямку збереження чистоти довкілля та охорони рідної природи, залучаючи всіх небайдужих до співпраці.
А ви з нами? Давайте разом!
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості. Дбаємо про збереження тепла у класах і домівках.
Ми стежимо, щоб вона не витікала через незакручені крани.
Ми не викидаємо недописані зошити, збираємо макулатуру.
Ми не спалюємо пале листя.
Ми щорічно висаджуємо молоді кущі та дерева.
Залишаємо тільки екологічно чисті сліди. А ви з нами?
Ми екологічна агітбригада.
Блискавка!
Сьогодні говоримо про нашу спільну сміливість у боротьбі за чисту планету.
Ми однієї сміливості! Разом ми врятуємо природу!
Народне прислів'я говорить: добра мати для своїх дітей, а земля для своїх людей. Але на добро потрібно відповідати добром.
Тож будьмо всі добрими, уважними, турботливими до землі, своєї
Захист природи – це не лише важливе завдання, а й вияв нашої сміливості та любові до рідного дому.
Тож нехай вічною буде планета Земля. Вічно цвітуть сади на нашій Україні, народжуються діти, щасливо сміються матері, курличуть журавлі.
Гріє сонце, весна змінює зиму. Все, все живе на землі дихає повітря, п'є чисту воду.
Нехай над річками й ставками схиляються кучеряві верби, а під вікнами квітуть мальви, червоніють калинові грона. І все це вливається у вічну симфонію душі, краси, поезії життя.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть! Слава Україні!